Так, так, ви займаєтеся відбором органів. Запхай собі до дупи.
Пригощайтесь. Вас любить Бог. Тримайте Біблію.
Давай, дідзю.
Тримайте. Це подарунок.
Давай, давай, давай. Ходи.
Вас любить Ісус.
Любий Ісус, нема білого братства.
Ви знаєте, що Бог любить вас?
Є, є один Бог Саоф, а білого братства немає, так.
Так. Правильно. А ви як знаєте? Біблію читаєте?
Знаю, так.
А ви знаєте, що Він прийшов на цю землю спасти вас?
Серйозно? То нехай вас спасає дід.
Мене вже спас.
Серйозно? І ви людей почали вбивати.
Я ні.
Ви ні, ви організовуєте.
Я даю Євангеліє. Євангеліє. Знаєте, що таке Євангеліє?
Ви їм даєте. Добре. Що я вас тут збираю для, для поліції я вас збираю.
Євангеліє вона врятує душу.
Ви самі бачите, як я гарно працюю.
А що ви робите?
Я зараз показую, що ті, хто вбивали, я їх окремо виділяю.
А як ви знаєте, хто вбивав?
А я бачу.
Де?
Так.
А ви чаруєте?
Я потім навіть покажу, де.
На кого ви служите?
Я на Господа Бога.
Кому служите? А що ви робите ото пальцями?
Я показую машини, які до вас прив'язані і до інших сектій, які сюди прийшли.
А яким чином ви знаєте, що вони прив'язані?
Потім розберемося, не переживай.
Ні, ну просто ви зараз всіх берете під одну ланку.
Ні, тут всі якраз ваші, наші виїхали люди спеціально.
Хто?
Наші львів'яни.
Я теж львів'янин.
Вони то все знають.
Я корінний львів'янин. Народився на Джамбула, знаєте таку Рапопорта тепер?
Добре, знають, звичайно, я на таксі їздив.
Це я львів'янин. Я не виїхав, бачите? У мене є друзі, які львів'яни, теж не виїхали.
То добре, то біле братство візьмуть.
А що за біле братство?
А ваші православні не ходять тут.
Християни ходять.
Християни які?
А о я.
Біле братство то не християни, то є секта.
А я не біле братство. Я не біле братство.
То є секта. Що ти розказуєш? Кому ти розказуєш?
Я послідовник Ісуса Христа, а ви?
Ага, ну, послідовник Ісуса Христа.
Ви вірите в Ісуса? Вірите?
Вірю, але не того, що ви.
А ви є його учень? А що, є ще якийсь Ісус?
Ну ви, то ви собі придумали зовсім по-іншому.
То ви Біблію читаєте?
Знаю.
І що там написано про Господа Ісуса?
Нащо вам того?
Та як нащо? Всім людям потрібен Ісус.
Ви якби в Бога вірували, ви би людей не членили.
А я не членю?
Ви, ви її на органи розбираєте.
Я?
Ну ваші підлеглі.
Хто-хто?
Ваші підлеглі.
У мене нема підлеглих.
Ну, побачимо.
Я вірю в Ісуса. І Він мене спас.
Добре, іди далі вір.
Я вірю. Моє життя змінене настільки, що ви собі не уявляєте.
Добре, прекрасно.
Раніше я мав залежності, говорив погані слова.
Моє теж. Представляєш, і ти знаєш, як моє змінене.
А, а що ви це робите?
Я показую, хто є хто.
Скажіть, а кому ви показуєте?
Поліції.
А де поліція?
А вона дивиться за вами.
І що ви їм показуєте?
А хто є хто? Кого треба забирати?
Скажіть, будь ласка, як ваше ім'я?
Нащо вам то?
Воно вам треба.
Він одержимий, напевно.
Ну я розумію, ну то не рухайте його.
Але в іменем Ісуса можна його звільнити.
А ну то звільняйте, то я.
Я вірю в Ісуса. А ви знаєте, що Ісус може вас звільнити від цього, хто у вас всередині?
Добре, добре, нехай вас звільняє. Мені не треба звільняти.
Е...
Ви теж не військові.
Ну ви ж в формі.
На передову треба йти.
Ви думаєте, можна ходити в формі просто так?
Ви на передовій не можна, в нас, нас законом заборонено.
Ні.
Законом заборонено.
Він приїхав в відпуск.
Форму не можна вдягати, йди Конституцію почитай, там закони багато наприймали.
Наша Конституція зараз половина її вже і не, і не дотримується наша держава цього.
Ну то во йди, йди.
Ні, мені просто цікаво, що ви робите і для чого.
Показую, хто є хто.
Бо якщо Ес Бе У би приїхало, ви зараз сказали, що ви на когось нам...
Я якраз Ес Бе У собі людей туди поставив, щоб вами займалися.
наставляєте. А, а ви Біблію читаєте?
Так. Знаю.
І що там написано? Про Бога що написано?
Треба перше знищити всіх, хто вірив в сатану, а не в Бога.
Ні. Це антибіблія. Людей не можна вбивати за те, що вони вірять не в того.
Христос якраз має прийти, щоб знищити сатану і сатанистів, а ви є сатанисти.
Знаєте, якщо ви навернетесь до Христа, Він вас звільнить від цього одержимості.
Добре. Добре, добре, добре. Він мене вже звільнив, слава Богу, слава йому, Отцю і Сину, і Святому Духу.
Покайтеся.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Але чому в вашому серці стільки зла, нема любові?
У мене нема, у мене все, все окей, все орай.
Ні, в вашому серці нема любові Божої.
Боже мій, біле братство мене для любові вчило.
Божа любов, якщо буде в вашому серці, ви будете любити тих людей.
Та на що воно мені?
Ви не будете їх проклинати, будете любити і не будете бажати їм смерті. Я бажаю вам, знаєте що? Спасіння душі і прощення гріхів. Ісус любить вас. Бувайте здорові!